У нас у продажі є дуже гарний та шикарний Jeep Grand Cherokee, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску з надійним бензиновим атмосферним двигуном три і шість на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль з рідним пробігом шістдесят шість тисяч кілометрів. Питань та зауважень до автівочки взагалі ніяких немає. На гарному, красивому, непошкодженому колесі. По салону в нас чорна шкіра в гарному чудовому стані. Спереду нас зустрічає безключовий доступ, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням, пам'ять положення водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, автодощ, мультикермо, шикарна в нас ледівська приборна панель, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху автомобіля, шикарна мультимедіа з ви-, з максимальними настройками, двохзонний клімат-контроль та шикарний люк, чорна шкіра, автомобіль дійсно в гарному та класному стані. Тому, якщо вам сподобалась наша пропозиція, звертайтесь до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.